Короче, протестував цю станцію китайську. Отаким феном, у нього 1600 Вт. Брав таку умну розетку китайську. Ну і китайський замірювач. Короче, що я можу сказати? 800 Вт держе, якщо дати йому 800 Вт, буде держати при повному заряді. Коли заряд падає, вже 800 вирубається. А от 600 Вт стабільно тримало і тримало 200 Вт, 300 Вт нормально. Короче, давав 1600 Вт, іде в защиту, вирубається, і знову треба кнопку 220 оцю включати, ну, знову. І виходить, що оця 220, не треба виключати повністю станцію. Короче, 220 перезапускаєш, і знову все працює. Ось так. Ну, короче, я станцією доволен, задоволений. Короче, працює добре. Бортової у мене немає чим провірити, але вона тут є. У мене і в жінки такий телефон, як у мене, і, короче, немає чим провірити. <laughs> Але отак от портів хватає. Оцих, получається, USB і дві розетки отаких. Короче, заміряв ще цим, коли при нагрузці, то до 200 вольт падає, коли 600 Вт, то це десь 200 вольт. Ну, це непогано, я скажу. При тому, що заряд уже не повний у мене. Зараз покажу. Зараз от 70, о, 83 трошки набрало. А було десь 50, коли я оце під нагрузкою. 11,6 вольт, короче. Ну і 220 отут що показує, воно не міняється. А на показнику тут міняється. Я не можу одночасно і знімати і, короче, показувати, бо тут програма була на оцю умну розетку дивився, а тут заміряв сразу онлайн, скільки там напруга показує. Ось так. Ну і 50 Гц тут пишеться ось. І коли там 100 Вт, то включається, получається, вентилятор. Ну, трошки шумно, ну, це всі станції так себе ведуть.